Е, я не буду вам розказувати весь секрет і всі інгредієнти, але я хочу вам сказати, знаєте, коли перший раз Зевс спустився на землю? М, Коли я в прошлому житті придумав оцей соус. І я це кажу на повному серйозі. Ні, я не дурачок, я просто хвастаюсь тим, що я вмію робити. М, А зараз будуть такі ще, як це вони називаються, деруни, картопляники, називайте як їх хочете. Вони у нас сьогодні м'ясо, сир, е, бараболя, е, що там, цибуля обов'язково, мільйон цибулі, мільйон фарша, е, сирок копчений.
Цибуля.
Ну, що там, трошечки яєчко і трошки, буквально капелька муки, да?
Яєчко. Приправки. Капелька, да.
Вообще капелька. Ну, і оце потім це. Та, що там розказувати? Це приїжджайте в гості і пробуйте, бо так ви не поймете все одно. Дитина вилизала тарілку з цим соусом і. То як, драники, да?
Драники бомба, соус тоже.
В смысле тоже? Саша, соус я готую. <laughs> І драники, по-моєму, рецепт. Да я шучу, я не це, я так прикалуюсь.
Огонь.
Огонь, конечно, огонь. Несмотря на то, что да, ніч на дворі. <laughs> А ми з тобою на дієті. Ну нічого, ми справимось. Саме більше, що я е, обожнюю, це в італійських інструкціях, ну самі інструкції, <laughs> собственно говоря, типа, вот, дружище, все, что тебе понадобится, две отвертки и молоток. Но если ты один дебил, у тебя ничего не получится. Надо, чтобы у вас было двое. Вот так вот. Ну, в принципе, что. Начали. Мам, ну класс прям.
Ну, подойди, Слава, поближе,
Він набагато більше, ніж стеклянний той, що був. І такий, ну, на ньому реально можна гопака плясати. Масивний. І що саме головне, що во время сборки його, да, ни одно животное, ни один итальянец не пострадал.
Никто не пострадал.
Вот так. Ага. То есть надо ее ставить якось. Хоп. Еще, еще чуть-чуть. И теперь.
Доставай.
Нет, это там надо где-то оно. Не, не, вот тут где-то. О. Мне же неудобно одной рукой.
Я как выйду.
О. Все, теперь. Та ні, ну це столище, а не стол.
Ну, масивний він, масивний. Я вже колись вам показував цю площадку. От я вмію включити вовремя, да, телефон? <coughs> Тут чувак скупляє такі старі автомобілі. Вони стоять тут певний час. Довгенько вони тут стоять. Тут Ягуар стоять. Все. Потім, я так розумію, або знаходиться клієнт на них. Ось стоїть за два з половиною євро продається. То, звісно, його візьме. От, або він сам їх потім реставрує. Оцей Мерседес, точнісінький, як у Яни з Сашею. Сюди, як його привезли, в нього все було ціле. Оце бампер, решотка, двері, стікла, вікна. Я не знаю, це ж представляєте, люди знають, що вона тут стоїть типа безхозна, і хтось оце постійно тут їй оце щось там трощить, вириває, виламує, б'є. Навіщо це робити? Я одного зрозуміти не можу. Ну от чесно, не понімаю я. Там так само воно побили вікна. Це. Ну, це чиясь мрія, мрія по всього життя стоїть, понімаєте? І людині б таку даром віддали, я не знаю, він би, він би, та, що там казати? Ну, комусь просто треба йти там, я не знаю, вдарити, відламати, відірвати. І це ж не для того, що воно йому потрібно або воно йому мішає. Просто от нефиг делать. Ех, не розумію і ніколи такого не розумів. Ти моя маціпусічка. Ти моя гарнюсічка. От оце він, мрія, ось моя мрія. І колір, і все-все-все. І кузов, і, наверное, даже об'єм мотора. Я більш чим впевнений. Йо-моє, сьогодні така погода. Реально, <clears throat> я щоб знав, що така буде погода, я б, наверное, вийшов би сьогодні поробив. Але, правильно, всіх грошей не заробиш. Часть придеться украсть, так що можна трошки і відпочити. Не сильно я, звісно, і устаю, але, в общем, ну, рішив не йти, та й, та й не пішов. Тим більше, що в мене, як такого заплановано, нічого не було. Зато зараз купили Альоні стола, зробили полезне діло. І я вам скажу, ребята, така погода, що хоч просто бери їдь на море, але ж Юля на роботі. І ще трошки вона заболіла цими саплями. Тому завтра, зараз я їй занесу каплі. От. Але ж вона не знає про те, що я до неї зараз прийду. Вона просила, щоб я їй на вечір їх купив. Ну так як я тут біля Альони, ну в смысле, був у Альони, зібрав їй стола. І... А вона тут рядышком працює, то я зараз каплі занесу. І потім, мабуть, прогуляюся, бо сяду на автобус та й поїду додому. Сашу треба розбудити вже, мабуть, в обід. <laughs> Я думаю, що вже не спить, але покормить туди-сюди. В общем, якісь хатні питання порішати. Ну що, йдемо до Юлі, зробимо їй сюрприз.
Працює дитинка, гроші заробля. А, мені повний бак, будь ласка, чотириста літрів світлого нефільтрованого. Вийшов на, вийшов на три-чотири зупинки раніше положено, бо не витримало моє серце і... Ну що ти їм тут розкажеш, докажеш, я вже казав насчет цієї теми. Значить, їдемо в автобусі, я заходжу, е, лишається одне вільне місце, оце, знаєте, дуже саме широке таке воно для інвалідів, а рядом там для колясочників, для маленьких дітей, для... Ну, в общем, все, спеціальна площадка. То не мені. Е, ну, я ж, естественно, стою і просто заходжу і стою, потому що я понимаю, що зараз зупинка, там наступна, друга, третя, хтось зайде та й комусь треба буде присісти. Люди добрі, ну, так і происходить. Зупинка, заходять з усіх дверей, там бабушка, там мама з коляскою, і тут летить цей, знаєте, італійський місний Він Дізель такий, лисий, здоровий, накачаний, більший за мене, ну так, на секундочку. І він летить, з ніг всіх збиває ту бабку, ту маму з дитиною, щоб сісти і, знаєте, включити в телефон і тако зробити вид, що типа він не замічає, що кругом нього там пенсіонери, люди з дітьми, з колясками, з маленькими дітками. Я, ладно, я цього ніколи не пойму. Мені би просто б совість би не дозволила е, сісти там. Ну, а що це у вас на носу? Сопля? Нет, Новый год! Не знаю, буде вам видно, ні? Все, пішла акція ця, зеро кілометрів, поняли? Ма- машини, тобто цьогорічні, які стояли в магазинах, і зараз вони масово будуть продаватися з великою знижкою. І то є добре. Особливо для тих людей, які там рахують трошки свій бюджет і розуміють, що краще взяти. Вона потім в ціні не дуже скажеться, там, якого вона року була. Люди, розумна людина завжди буде дивитися на пробіг, на состояние там, мотора, состояние кузова, і взагалі состояние ходової, там, ну і все інше. На рік мало хто зверне увагу, якщо вона, звісно, по рокам не буде там, як то кажуть, зашкалювати якісь страховки, євро три, євро там, ну і все остальне, як це зараз все відбувається. Але сучасне є сучасне. От, тому, знаєте, що купити машину за нову з салона за сорок, що за тридцять, то різниця є. Їдуть вони однаково. От. І через рік вони стоять однаково, що саме головне.
<laughs> Я завжди, коли дивлюся італіянський футбол, ну, я хочу, знаєте, як ото на якомусь юмористичному шоу. Ось о, зараз вратарь. Він стоїть тут один. Всі грають на тій половині поля, але він всю ігру щось коментує, щось кому розказує. Я йому звідси кричу, тебе ніхто не чує, кажу. Або говори голосніше, або мовчи. Він так не може. Ну вони всі такі, от він. Один зараз ходить, возмущається, той не так впав, той не так став, той ще щось. Вам видно зараз? Ні, зараз, підождіть, я попробую таку. М. Вам, на жаль, не буде чути, що він каже, а я чую. А ну, зараз, секунду. Ні, ні, як назло, як завжди, той мовчить, той... А, а, о, той... <laughs> Все нормально, каже, той, ну, сигнал, ой, це, ну, цирк отдельный. Рано виключив камеру, нам щойно забили гол. Такий красивий, і в мене такий ракурс був, що я якби б вчасно, отако просто, ви б просто побачили це. Ну, чуєте всі? Ну, молодець, молодець, це був супер красивий гол, дійсно. Дійсно. Тут не поспориш. Зараз. Е... Так, ну давайте, розіграли все, ребята, хорош, дайте я тут хочу поговорити зі своїми зрителями. Можете мені не повірити, звісно, але відколи переїхав в Італію, я почав дивитися футбол. Ну, не, не професійний, по телевізору, то воно мене ніколи не впечатляло, я ніколи його не дивився, я навіть не знаю там состав нашої збірної, тим більше нашої збірної, мені от позорисько, я те ніколи геть не хотів би на нього дивитися. Е, в Італії почав дивитися. Спочатку як грають племінники, зараз ось у нас біля нас фут- два футбольних поля, де грають старшики, і це реально, ну тут можна побачити гарну гру, красиву. Вот. І я тако періодично. Бо вони вечором, у них тут такий класний світ, вони вечором, коли грають, то їх так гарно чути, знаєте, там, ну, ти всі ці емоції переживаєш разом з ними. І це дійсно прикольно, тому що це гра, гра така, знаєте, активна. Е, ну, взагалі, супер, супер, тут все происходит. Е, я, знаєте, що ще хотів спитати? Я вже, звісно, питав мільйон тисяч раз. Вот. І слава Богу, до нашого каналу це зараз ніяким боком майже практично не відноситься. Там воно, знаєте, мінус одна ціла. Ой-ой, зараз ще, якщо один гол, то... Да, гол!
Так, невеличкая пауза, рекламна пауза. Porco Dio. Короче, як обычно, воротар не при делах. Забили йому, но він не при чому. То есть, він молодець, всі остальні дебіли. Ну, це не тільки в футболі така схема працює, це везде. Той не там закрив, той неправильно напав, а то, що ти, дурачок, м'яч не зловив, ти для цього тут стояв, то ти, звісно, вибачте мене за слово, молодець, все. Всі уйдуть розстроєні, один ти не при ділах. Так, розказую вам далі, що мені саме цікаве, що я хочу е, розказати. Бо я отсюда не уйду, поки воно не закінчиться. Я щоб грав в твоїй команді, друже, я б тебе після цього матча вже б забив би, отвечаю. <laughs> Ти, ти три гола за п'ять минут пропустити, це ну просто. І ще й головне після того всього всіх зробити винуватим. Ай, ладно, показав вам кусочок цих, знаєте, справжніх італіянських цих емоцій і все все. Зараз буде угловий, зараз буде очередний гол. Хочете подивитись? Ні? Зараз, секунду. Все, як тільки вибили м'яч, він щасливий і довольний, щоб в його сторону не полетіло. Бо якщо б полетіло, він би пропустив. І потім би опять би всіх обвинив, що вони неправильно грають. Справжній воротар. Я не хочу зараз його, знаєте, там обгадити, але є у мене така фішка. Ми коли грали в футбол, а в нас папа був футболіст, і він теж, у нього була мечта, щоб я там колись грав в футбол. Ну ні, ні, це не моє. Але завжди всі пацани, в усі там віка, в усі года, в общем, мене можна було ставити тільки на ворота. Знаєте чого? Тому що я майже ніколи не пропускав гол. От реакція була як у кошки, тобто в мене не було там техніки правильно вибити, красиво вдарити, там ще щось. Но мені неможливо було забити, допустим. Оце, оце було головне, і за цього мене завжди ставили на ворота. Може, в мене із-за того всі племянники, зяті і всі-всі-всі воротарі. Бог його знає. От так от. До речі, подивіться, як пострижений газон. І це так всі футбольні поля в такому стані. Ну просто. Бачите? <laughs> Як хтось написав, поза... Опять гол, та ти що, на приколі чи що? Ну це за десять минут четвертий вже. Я не знаю, який в них счет. сто шістдесят два нуль? Дай мені хоч щось розказати, будь ласка. Я тут людям взагалі розказую про Ай. В общем, хтось там писав, що хто ж так, нашу ви так Сашу постригли. Люди, вибачте. Я його дуже гарно, ми відростили йому коси, зима на дворі, я це сам розумію, я ж навіть теж сам не під нуль, а під нуль три стрижусь. Йому ми взагалі вирішили зробити прическу полубокс. І вже коли я йому так гарно все вистриг, там, там чуть ли не чолочка, причосочка, там настільки все красиво вийшло, він в останній момент, коли я йому підравнював, та ну, можна було б ще один залупити, уже б зараз би даже зрители б наші не удивились. Вот. Е, він дернувся головою, йому, виходить, машинкою случайно заїхав вище, ну, чим треба, а вже виправити, самі розумієте. Ну, це тільки. Що ви там, ну, хтось, там же ж не гол, що ви хлопаєте? А, кінець. Кінець. А ти йди, а він уже підшкандибує, типа щось случилося. Ага, ну понятно, тебе зараз бить начнуть, то ти вообще ще й кашлять будеш. Кров'ю. <laughs> От я добрий, не по годам. Банда, ну, <clears throat> це відео спеціально для мами. Такий, знаєте, тонкий намек, що тут проходять дуже великі акції для дитинки, любимої дитинки, яка е, дуже любить всякі <laughs> інструменти, ізоленти і все остальне. Ну і плюс мама, подивись, яка кухвайка. Вона стоїть дев'ять євро. Йо-майо. Я б, звісно, купив, в мене гроші є. Але як, я ж не можу сам собі подарити щось на Новий рік. Боже, а штани які. Реально штани, чуєте? Ну, вони тільки болгарку не вивезуть. А так вони типа теплі. І... І вони ще й типа, як ви, дівчата, називаєте ті штани, що на вас вічно налазять? Стрейчові, о. Да. Ну такі вони типа тянуться і хорошо стираються, і не дуже водопроницаємі. Да. Прикольно. Ага, штаны четырнадцать, пятнадцать. Ну, ладно. Пошли дальше. Посмотрели. Я сейчас просто Биг Боссу сообщивку напишу, де треба скуплятися. Дівчата, це для вас. От ви прям любите. У мене просто вони з рождения такі, ну, тіло як у Бога і кожа така сама. <laughs> І, ну, як обычно, прикол тяну. Але оця штучка дуже, знаю, знаєте, така, ви, ви от любите, щоб вам там по ногам їздило, чухало, мило. От, щоб ви потім були завжди такі красиві і пахнючі. Оце воно по акції, дивіться. За чотирнадцять рублів можна приїжджати купляти. Славки на усю акцію. Мені таку тачку, тим більше, що машини в мене нема.
Хлопці, спеціально для вас. Якщо ви не знаєте, як удивити свою жінку, принесіть їй отаку стиральну машинку. Добре, що ти не холодильник, друже, несеш, бо мені вже тебе жалко. А, це сушилка. Ну да, вона трохи легша. Бандочка, ну все, я вже майже біля дому. Дивлюся, що дійсно на морі штіль штільовий, треба їхати віддихати. Завтра ще на два градуси, я вже, мабуть, казав, ще тепліше буде. От, спокійніше, дасть Бог, то треба вибиратися. Зараз прийду додому, супер романтичну вечерю таку приготовлю для Юлі, бо вона на роботі фляла. Я, правда, з нею трохи не балакаю, але це ж не мішає мені приготувати смачний ужин. От. Ну, таке буває, знаєте, у всіх, я думаю. От. Я думаю, що їй буде приємно. Хоча я це узнаю ніколи. <laughs>